Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 20 хвилин тому пролунали вибухи на залізничних станціях Криму. Стрясло і вузлову станцію на Тузлі. Рейси поплавило, а вся Керчь сидить без світла. Логістика ворога руйнується. Військовий експерт Петро Черник вважає, що росіяни почали покращувати і готувати нові залізничні шляхи на тимчасово окупованих територіях, оскільки є вірогідність знищення Кримського мосту. Полковник ЗСУ для телеканалу «Еспресо» пояснив, що росіяни усвідомлюють, що ми можемо проламати Південний фронт і дійти до північного Приазов'я. Те, що росіяни намагаються побудувати додаткові залізничні шляхи, важливе стратегічне питання для них. Також не забуваємо про ракети «Атакамс», які великим залпом можуть знищити Кримський міст, який є головною логістичною артерією російських сухопутних військ. Тож росіяни почали готуватися до такого сценарію. Вони будуть залишатися на східному плацдармі до останнього. Війська потрібно забезпечувати, саме тому вони готуються, будують нові залізничні колії, заявив Черник. На думку Черника, залізниця – дуже важливий логістичний елемент на війні. Росіяни не можуть повністю забезпечувати свої війська вантажівками, та й не вистачає доріг для максимального навантаження цими вантажівками. Для цього потрібна залізниця, адже звичайний КАМАЗ бере на борт до 60 снарядів, а такий самий залізничний вагон до 500 снарядів. До того ж ми розуміємо, залізничний ешелон – це не два або три вагони, а десятки. Тому росіяни прорахували і дійшли висновку, що потрібно покращувати цей вид забезпечення, додав він. Керченський Кримський міст виконує головну логістичну функцію між РФ та окупованим Кримом. Відтак по ньому систематично прилітає, а його конструкція зазнає пошкоджень. Головний удар по російських загарбниках у тимчасово окупованому Криму ще не відбувся, хоча українські безпілотники суттєво обмежили можливості Чорноморського флоту РФ. Для початку великої битви за півострів потрібно знищити Кримський міст, відповідно, необхідна далекобійна зброя. Черник зауважив, що поки зарано говорити про перемогу над Чорноморським флотом РФ, оскільки в росіян ще достатньо кораблів різного класу, як фрегатів, так і малих кораблів, ракетоносіїв чи підводних човнів. Кожен такий корабель – 8 пускових установок. Ми всі дуже добре бачили, як працює калібр. Вони ще можуть виходити у центр акваторії Чорного моря та завдавати удари, зазначив експерт. Незважаючи на це, росіяни вже усвідомлюють, що всі їхні кораблі, які перебувають в акваторії Чорного моря, під загрозою. Черник вважає, що для того, щоб повноцінна битва за Крим справді почалася в Україні, потрібно більше далекобійних ракет наземного та повітряного базування, щоб була можливість знищити незаконно зведений росіянами місто через Керченську протоку. Кримський міст – головна артерія, особливо в частині залізничної гілки. Її можна знищити тільки великими ракетними залпами. На одну-дві ракети, які покладуть у секцію, вони тоді її відремонтують, треба покласти кількасот метрів та взяти все під вогневий контроль, щоб будь-які ремонтні судна Які бралися б за відновлення, також були знищені. Перший влучний постріл має бути дуже якісним, пояснив Черник. Тільки тоді, на думку експерта, можна буде говорити про початок великої битви за Крим. Він наголосив, що зараз для українських сил надзвичайно важливо покінчити з Кримським мостом. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.